Добрий день! Я хлопчик Дмитрик. Говорять, що треба природу любити. Ще кажуть, ніколи довкіллю природи не слід завдавати нам жодної шкоди. Так от, поясніть тоді, друзі, мені, що можна, а що ні. Гуляючи в парку, випивши сік з картонного пакетику, хочеться викинути в кущі. Можна чи ні? Ні. Викидаючи сміття будь-де, ми забруднюємо навколишнє середовище. Пакет слід викинути в смітник. Допомагати друзям згрібати опале листя у дворі. Можна чи ні? Так, можна, щоб було чисто. А палити його можна чи ні? Ні. Дим забруднює повітря. Навесні, знайшовши дуже гарний пролісок, можна його зірвати і принести додому? Ні, бо пролісок – рідкісна квітка. Краще помилуватися ним або сфотографуватися. Якщо, побачивши великий мурашник, його можна зруйнувати? Адже вони такі бридкі та ще й кусаються. Можна чи ні? Ні, адже мурахи – корисні комахи. Їх називають санітарами лісу. Мурахи не кусаються, якщо їх не турбувати. Якщо сусідський хлопчик пропонує постріляти з рогатки горобців, можна чи ні? Ні, не можна. Усе живе має право на життя. Горобці нищать шкідливих комах. Отже, молодці, малята, ви допомогли Дмитрику.